На українському телебаченні незабаром стартуватиме новий проект «Народний богатир». І на Прикарпатті вже встигли провести відбір. 29 травня турнір відбувся у Калуші, а 30-го в Івано-Франківську, де побували, правда, ні з ким не мірялися силою наші кореспонденти.
Перший індивідуальний відбір до народного богатиря відбувся в Ірпіні, тож у нашому обласному центрі на майдані Шептицького змагалися вже сформовані команди по два учасники. Репрезентували вони Черкаси, Чернівці, Івано-Франківськ, Львів, Донецьк, столицю та Київську область.
В Калуші відбувся турнір, індивідуальний турнір, і він також входив в рамки телепроекту «Народний богатир», де виступали 20 атлетів, з них шестеро атлетів вибороли <clears throat> сертифікати професіонала, можна так сказати, і будуть мати змогу змагатися з професійними атлетами на протязі цього року.
Вправи, запропоновані організаторами проекту, вразити глядачів зуміли. Народні богатирі 20 метрів навприсядки тягли пожежну машину, долали естафету з колесом вагою 400 кілограмів під назвою «Суданська прогулянка», піднімали нелегку циркову гантелю. А вправа полпуш була не лише на силу, але й на спритність. По два стронгмени з різних кінців трималися за телеграфний стовп, намагаючись виштовхнути один одного за межі майданчика. В підсумку найсильнішою виявилась чернівецька команда, а збірна Івано-Франківськ Львів посіла далеко не останнє місце – третє. Єдиний наш краянин Назар Павлів каже, що давно займається штовханням ядра, але й відвідує чимало турнірів, де потрібна демонстрація сили.
Мені, щоб нормально харчуватись, своєрідна вітамінізація, щоб була, мені ще потрібно працювати, заробляти певні гроші, щоб ці гроші вкласти та якби десь в заняття спортом. Тобто хотілося би, щоб з боку держави була більш зацікавленість в підтримці спорту.